Воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей, всяком граді, страні і вірою живущих в них Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам всякої скорби, гніва і нужди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаті.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Хто надіється на Господа, ті, як гора Сіон, не похитнеться повік, хто живе в Єрусалимі. Гори довкола нього, і Господь довкола народу свого, віднині і до віку. Бо не заставить Господь жезла грішних над жеребом праведних, аби не простягнули праведні до беззаконня рук своїх. Облагодій, Господи, благих і правих серцем, а тих, що схиляються до викрутів, відведе Господь разом із тими, що коять беззаконня. Мир на Ізраїля. Коли повернув Господь полон Сіону, ми стали немов ублаготворені. Тоді сповнились радости уста наші, язик наш веселости. Тоді заговорили між народами: велике Господь учинив над нами, велике Господь учинив над нами, ми звеселилися. Поверни, Господи, полон наш, як потоки півдні. Ті, хто сіяв у сльозах, пожнуть у радості. Відхожі відходили й плакали, несучи насіння своє, а прихожі прийдуть у радості, приносячи снопи свої. Якщо не Господь збудує дім, даремно трудилися будівничі. Якщо не Господь охоронить місто, даремно чував охоронець. Даремно встаєте на світанні, схоплюєтесь, щойно сівши ви, що їсте хліб журби, коли він дає возлюбленим своїм сон. Оце спадщина від Господа сини, нагорода плід утроби, що стріли в руці сильного, то сини вигнанців. Блажен чоловік, що сповнить жадання своє в них, не осоромляться, коли говоритимуть із ворогами своїми у брамі. Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його. Плоди трудів твоїх їстимеш, блажен єси, і добре тобі буде. Жінка твоя, мов лоза плодовита по сторонах дому твого, сини твої, мов саджанці оливні довкола трапези твоєї. Ось так благословить чоловік, благословиться чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь із Сіону, і побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх Мир на Ізраїля. Часто боролись зо мною од юности моєї, нехай же скаже Ізраїль, часто боролися зо мною од юности моєї, і от не перемогли мене, на хребті моїм орудували грішники, продовжували беззаконня своє. Господь праведний посік шиї грішників, хай осоромляться і відступлять назад усі ненависники Сіону, хай стануть, як трава на покрівлях, яка перше, ніж її випололи, посохла, якою не наповнить руки своєї жнець, і пазухи своєї збирач снопів, і не скажуть перехожі: благословення Господнє на вас, благословляємо вас іменем Господнім. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно во віки віков.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Паки і паки миром Господу помолімся.
Господи,
Помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословеною, славною Владицею нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаті.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услышим я, услышим я, Господи, Господи, воззвах Тобі, услышим я, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услышим я, Господи.
да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
Со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуся со избранними їх.
Накажет м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішно да не намастить глави моєя.
Яко єщи молитвами о благоволеннях їх, пожертви биша при камені судді.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишися кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отими душу мою.
Сохрани м'я от сіті же составишами, і от соблазн ділайши беззаконіє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдимися, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, Голосом моїм ко Господу помолися.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познав єси стези моя.
На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і не зіскає душу мою.
Воззвах Тебі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми молення моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня назріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко Тебе очищение есть. Вособранное ополчение, священное воинство, собрание божественный народ святый, полк мучеников богодохновенный, красное сгромождение, нерастерзное споборение, истинно явистися достославнії, і вишня митрополії достойно жителе, сего ради должно ублажаєтеся.
Імене ради, імене ради потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Упова душа моя на Господа.
С Никандром Исихия, Атанасія Мамонта, Божественного Варахія й Калініка, і Тегена і Нікона, Логіна й Теодора, Валерія Купного Ександія, Теодула й Калімаха Євгенія, всі сошедшися з божественним Теодохом і Острихія почтим.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа, доблего Єрона, Славного Епифания, Максиміана, Купно Індикітія, Клавдіана і Теофіла, і Божественного Гігантія, і Доротея вірно, і Теодота воспоїм, і Кастрікія, і Анікиту Купну, і Демелія, Євтихія же согласно, істини свидітели.
Яко у Господа милость и много, и много избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. Все отложив страстей безсловесие, и плоть духу покорив. Был еси добродетели правило, монашествующе утверждение, постников образ, преподобных удобрение, и ныне неизреченную доброту зриши Творца Твоего, питайся присно добротами, сущими на небесі духом, тим сошедшеся, пісних піні сладкими Твою чесную, и всепразднственную память празднуем.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Все отряс єси, вещи тяжкобременное, и многомятежные плоти волнение, укротив мудре дихання, прибил єси страстьми непреклонен, яко столб укріпляєм, духовними бронями умом доблественним, і нині божественного получи, воістину видіння і світлости, і к нему же желал єси приставился, наслаждаяся его неконечныя світлости, положением обожаем.
Яко утвердися милость Його на нас, істина Господня пребывает вовік. Ілії подоб'яся, Іоанну світильнику, світ возлюбив, молчати в горах і в пустинях сухих, восхожденні всегда поучайся божественному, і припіває добродітелей путем, тим же постилися желання крайнє премудре, і радуйся предстоїши трисіяному Тройці світу, от негоже не ходатайственні, божественної приємля зарю, со дерзновенням молися о душах наших.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, преподобне Отче, не дал єси сна Твоїм очесем, ниже віждам Твоїм дерманія, донде же душу і тіло от страстей свободил єси, і тебе самого уготовил єси духа жилище, пришед бо Христос Отцем, обитель в тебі сотвори, і єдиносущния Тройці угодник бив, великопроповідниче Лазаре, Отче наш, молися о душах наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Весь от младенства явихся гріхи неславно ділая, уязвихся люті умом, і обичаєм многим в нем прибив любовію. І нині сітує плачу лютия моя прелести, і зла обичай безумія, і душі моя погибелі. Владичице, не презри мене злі погибающого, но ущедривши всякого нахождення і страстей, избави твоїм заступленням, яко да не поне на старость покаюся Богу.
Премудрость проси.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славить.
Вонмі, мир всім, премудрость вонмі.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Внегда призвати Бо праведний я.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему.
Господь услышит меня.
Внегда воззвати ми к Нему.
Сподоби, Господи, во все і без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Исполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна, безгрішного Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добре і полезне душам нашим і мира мирові Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнської кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною Владицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, со всіми святими помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предаті.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, і це тобі славу посилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царстві Твоє благословена і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, согрішати не пристаю, чоловіколюб'я сподобляєм не розумію, одолі моєму недоумінні, Єдиний блаже і помилуй м'я.
Імене
Тебі, возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господі своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже.
Ондеже ущедрит ны. Господи, і страха Твоєго боюся, і зло творити не пристаю. Хто на судище судії не боїться, или хто ісцілитися хотя, врача прогнівить, якоже аз долготерпеливе, Господи, на немощ мою милосердися і помилуй м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполнихомся уничиження, найпаче наполнися душа наша поношення гобзующих і уничиження гордих. Щитом віри ополчися і образом крестним себе укріпше, к мукам мужески вдашася, і дияволю гординю і лесть низложиша святі Твої, Господи, тих мольбами, яко всесилен Бог, мірові мир ниспосли, і душам нашим велію милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Преподобне Отче, по всю землю изыде віщання исправлений Твоїх, тим же на небесіх обріл єси мзду трудов Твоїх, демонов разрушил єси полки, ангелов чини постигл єси, їх же житію непорочно поревновал єси, дерзновенням яко Христу Богу, мир іспроси душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Никто же притикає к Тебі, посрамлено Тебе ісходить, пречистая Богородице Діво, но просить благодати і приємле дарування к полезному прошенію.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во Откровение языком і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. А мучениці Твої, Господи, во страданні своїх вінці прияше нетлінний от Тебе, Бога нашого, имуще бо кріпость Твою мучителей не зложиша, сокрушиша й демонов немощния дерзости, їх молитвами спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, бдінними молитвами теченьми слезними столпом очил єси, із глибини воздиханьми уста трудов плодоносил єси, і бил єси пастир всім подає прощення, преподобний отче наш Лазаре, молися Христу Богу, спастися душам нашим.
І нині, і присно, во віки віков. Амінь. Недвижимое утверждення віри і чесний дар душ наших, Богородицю пісьми величаєм вірнії. Радуйся, камень жизни во чреві Твоєм вмістившая, радуйся, концей надежду скорбящих заступление, радуйся, невісто неневісная.
Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске Папе Римском, о блаженнейшем Патріарсі нашем Святославі, о преосвященнейшем митрополиті архієпископі боголюбивих єпископів наших, і о всечеснійшем отці нашем ігумені Іоні, о служащих, послуживши у святій обителі сей, о отців наших духовних, і все у Христі братії наші.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Еще молимся о Богохранимом народі нашим, о придержащого нашого всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великій і багатій милости, затворящих нам милостиню і за вся православні християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу возсилаєм Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного славного Бога, превечного святого Іоанна, святого славного Стефана Апостола, блаженного преподобномученика Вероника і Климента Ангела Богослова, святих мучеників преподобного Отця нашого, Лазаря Чудотворця і всіх святих, помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.